Дякую. Ну, після такого бурхливого, емоційного, яскравого виступу Ірини, я не знаю, чесно кажучи, дуже важко буде щось додати, але я спробую. От, я почну з одного старого віршика. Ну, так вважається, що от якщо поет пише, так, я перед тим попрошу Олега, можна щось таке варяжське. Таке от вікінги.
У варягів не було барабанів.
Ну, настрій такий. От вважається так, що кожен поет має написати щось про Україну, да? От у мене є такий віршик, це із старих віршів ua.com. Натовп, орда, населення, нація, все тут змішалось, мов в домі Облонських, арії висмоктані із пальця, скіфи приблуди причорноморські, плетивом міцним за карб заарканений славний розплід для невольницьких ринків. Осоловілий чи то ослов'янений, що ти тут робиш, нащадку вікінгів? Не здохли, не хочу вживати рядок із гімну, хани, отамани, зеки і вохри, ордонаселення українне, мертві ховають мерців на площі, мертві дубки й калинове гілляччя, де були замки, лиш степ порожній. Що ви тут робите, пане шляхтичу? Що ж там спочатку, слово чи слоган? Голод і смерть, як засіб паблісіті, друге пришестя, реаліті-шоу, графік прайм-тайму був встигнути втиснути навіть без мила, без мирра і кворуму, вічного віча, блудниць і митарів, в нетрях мережі битви на форумах. Що ви забули тут, чорні рицарі? Дякую. Так, і своєрідне продовження цього віршика. UA.com 2. Так. Україна народжувалася не раз. Щоразу у різний спосіб, щоразу з однаковим наслідком. Хмельниччина, аборт, чи то ампутація без наркозу і по-живому. Доба Мазепи, стимуляція пологів, як наслідок викидень. УНР, недоколихані батьки, недоношена дитина. УРСР, групове зґвалтування в особливо збоченій формі, так що це ще й досі хтось кайфує від того садомазо. ОУН УПА, мертвонароджений плід. Тут хвилина мовчання. 24 серпня 91-го року кесарів розтин. Ніхто не знає, що робити з дитям. Осінь 2004-го. Дитя народилося міцним і здоровим, та батьки умудрилися зіпхнути маля в сиротинець, де ним зараз торгують збочинці-педофіли. А ми все чекаємо. А ми сподіваємось, що Україна воскресне. Як воскресає Кенні Маккормік в кожній новій серії Південного парку. <laughs> А, ну да, там.